Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня і ми розпочинаємо викопку саджанців. Це у нас така школка, ну, невелика, ну, єсть. Потроху єсть у нас. Це у нас таких два ряда тут. Саджанчики вже лоза повизрівала. Деякі доверху визріли, деякі трошки доверху не визріли. Ну, прирост гарний. Так що замовляйте, кому потрібно. І ще в наявності є. Оце такі саджанці. Всі вони пробірковані по сортам, пересорта немає. Оце такі перший рядочок викопали. Отакі саджанці получились. Отака корнева. І прирост такий до метра, де пол метра, де до метра. Оце такі корні. Оце викопали один рядочок, оце викопали. І ще на завтра остається ще один ряд, ну, длинніший вже. Завтра будемо ще копати. Так, все. Другий день уже сьогодні копаємо. Ну, докопали. Вже повністю другий рядок викопали. Оце такі саджанці. Така корнева. Ну, де корні більше, де менше. Так що кому потрібно, замовляємо саджанці. Почти всі в наявності ще. Деяких таки нема вже.